Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – наш квітник. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Молодці, осінніми. А де ростуть квіти, малята? Так, у полі, в лузі, в клумбі. А для чого людям потрібні квіти? Молодці, для того, щоб ними милуватися. Як називається місце, де садять квіти біля домівок? Молодці, це квітник або клумба. Саме сьогодні ми підемо з вами до нашого квітника та помилуємося осіннім дивом квітами.
Ох і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд. Чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри-побратими дружно стали, діточок привітно зустрічали.
Мені дуже подобається наша клумба. А вам? Розкажіть, яка вона? Так, квітуча, велика, різнокольорова. А чому вона така, малята? Так, тому що на ній цвітуть квіти. Це осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Давайте спробуємо вдихнути та відчути їхній аромат. Дітки, а чи знаєте ви назви всіх осінніх квітів, які цвітуть у нас на клумбі? Якщо ні, то сьогодні вам допоможе про це дізнатися квіткова фея. Ось послухайте, будь ласка.
Привіт, малята! Це я, квіткова фея. Я завжди живу поруч з квітами, на квіткових галявинах або клумбах. У мене за вікном уже панує осінь і радує нас різнобарв'ям осінніх квітів. Моя домівка, клумба, теж буяє цвітом. Ось, помилуйтеся, які осінні квіти цвітуть зараз. Це жоржина, найвища осіння квітка у моєму квітнику із найбільшими квітами. Вона, малята, вища навіть за вас.
Ще у моєму квітнику цвітуть айстри. Вони мають різноманітне забарвлення. У мене фіолетові та бордові. Назва айстра, малята, означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти на моїй клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. Тримаються своїми зеленими посіченими гілочками один за одного. Чорнобривці найнижчі квіти у моєму квітнику, і квіти у них теж найменші. Давайте розглянемо осінні квіти та перевіримо, чи дійсно у жоржин найбільша квітка, а у чорнобривця найменша. Для цього накладемо квіти одна на одну. Накладемо айстру на жоржину. Ось ми бачимо, що пелюстки жоржини виступають за пелюстки айстри. А це означає, що квітка жоржини більша, ніж квітка айстри. А тепер порівняємо квіти айстри і чорнобривця. Накладемо квітку чорнобривця на квітку айстри. Ось, погляньте, пелюстки айстри виступають за пелюстки чорнобривця. Отже, квітка чорнобривця менша за квітку айстри. Отож, друзі, ми перевірили і переконались, що квітка жоржини найбільша, квітка айстри менша, а квітка чорнобривця найменша.
Давайте присядемо до землі, візьмемо енергії землі та будемо, як земля, багаті. Піднімемо ручки догори, простягнемо їх до сонечка і будемо, як сонце, сильними. Доторкнемося до водички, наберемось енергії води і будемо, як вода, здоровими.
Як ви вважаєте, дітки, чи було б на подвір'ї нашого дитячого садка так само гарно, якби не було клумби? Звичайно, що ні.
Діти, а що потрібно квіточкам, щоб вони гарно цвіли та милували нас своєю красою? Молодці, їм потрібен догляд. Пограємо з вами дидактичну гру «Як доглядати за квітами». Я вам буду показувати інструменти, які потрібні для догляду за рослинами, а ви мені повинні сказати, що ними можна робити. Це поливалка. Що нею роблять? Так, поливають квіти для того, щоб вони росли. Це сапка. Для чого потрібна нам сапка? Так, для того, щоб виполювати бур'яни та підпушувати ґрунт. Це сікатор. Ним зрізають сухе листя та відцвівші квіти. А це що? Так, це граблі. Що ними роблять? Вірно, згрібають виполені бур'яни. Це лопата. Що роблять лопатою? Вірно, перекопують ґрунт. А це тачка. Для чого потрібна тачка? Вірно, вивозять виполені бур'яни, а ще можна підвозити ґрунт для того, щоб підсипати квіти. Молодці малята! То що, малята, які квіти ростуть у нашому квітнику, а як за ними потрібно доглядати? Нашій квітковій феї вже час повертатися в чарівну країну квітів. Вона вам каже до побачення, і я вам кажу до нових зустрічей!